Нам преподають іноземні викладачі, це спеціалісти з Великобританії. У них дуже великий досвід: Сирія, Ірак.
Um, at the beginning of November last year.
Я задоволений своєю роботою тут, в Україні.
As part of our deployment, we've conducted operations in and around Chernihiv, um, and just before Christmas we deployed down to Izium.
Восени я приїхав сюди, і ми проводили роботи з розмінування в Чернігівській та Харківській області. Наша робота була дуже інтенсивна, дуже велика територія засмічена вибухонебезпечними предметами.
Um, it's been intensive work, especially down uh, towards the Izium area.
Але ми дуже гарно виконали свою роботу з очищення місцевості, і зараз цей практичний досвід передаємо молодим саперам.
It was um, intensive. There was a lot of...
Практичні заняття в нас проходили як на полігоні, ми їздили, так і проходили тут, у центрі F S D. Можна було швидко ознайомитися з проходженням розмінування.
Це лише вступний курс з розмінування.
It's, it's mainly an introduction to, but we've had um, some demonstrations for them, demonstrating our capabilities.
У нас же були і практичні заняття, на яких ми спочатку показували правильне виконання роботи з вибухонебезпечними предметами, а потім залучали учнів, щоб вони також правильно виконували ці дії.
And we've had some exercises where they've been involved, um, and some classroom-based lessons.
Ну і, звичайно, постійно проходить теоретичне навчання.
So they're getting a little bit of everything during this training.
Я прийшла сюди зовсім без жодних знань. Зараз я маю знання про те, як проходить нетехнічне, технічне обстеження, як проходить очищення земель, як проходить саме розмінування, підриви.
I would say they've been incredibly keen.
Дуже помітно бажання та ентузіазм учнів, їхню зацікавленість.
Um, they've asked really good questions. They've been really enthusiastic.
Вони задають дуже цікаві питання, і одразу помітно, що вони не просто слухають, а намагаються взяти якнайбільше важливої інформації.
Um, and at least the feedback we've received from them so far, just from talking in the classroom and during our coffee breaks, has been extremely positive.
Відчувається, що вони хочуть якнайшвидше засвоїти всі знання та перейти до своєї роботи, до розмінування території України.
They seem really glad to be here. And like I say, they seem really eager to get out on the ground and start conducting.
У мене тільки позитивні враження про наших учнів.
Мені трошки складніше, ніж чоловікам. Для мене це все нове, але все викладається доволі просто і доступно. Я збираюся працювати далі у цьому напрямку. Це для мене важливо.
I mean, as part of F S D, we've got quite a few female deminers um, that we've trained up.
Взагалі, в сфері розмінування більше чоловіків, ніж жінок, але зараз все більше і більше з'являється жінок-саперів.
So absolutely, I would say the male, uh, the, the trade is primarily male dominated, but there are definitely um, a lot of women coming through.
Так само і у нас в F S D в кожній команді є навчена саперній справі жінка, яка так само працює та виконує завдання з розмінування, як і чоловіки.
Uh,
Дуже сподобалось навчання в F S D, і нам приємно, що в Україні є такі спеціалісти.
Я ще ніколи не був в такій країні, де, незважаючи на ситуацію, люди дуже позитивно налаштовані.
but it's, it's great being here. The people are fantastic. I've never met, I've never been to a country with such and hard-working people that have just managed to continue.
Вони продовжують своє життя і вони хочуть іти далі, до перемоги та розмінувати територію своєї країни.
Після F S D буде навчання в нашому учебному центрі, а також є можливість пройти навчання в Косово, підвищити свою кваліфікацію, ну і, звісно, набувати практичні знання. Тому що хочемо, щоб наша Україна була безпечною для нас.
I would start off by saying Slava Ukraine, um, and know that there's people all around the world that are supporting Ukraine, and, and, and we hope that the conflict will be over soon, um, and you can go back to your normal lives without this ongoing war and, and conflict in the country.
Я хочу сказати: слава Україні! Люди по всьому світу підтримують Україну. Я і моя сім'я також підтримуємо ваш народ. І ми сподіваємося, що ця війна скоро закінчиться і люди зможуть повернутися до свого звичного нормального життя.